З чоловіком моїм нас звела доля, як ми любимо казати, тому що дуже багато зірок на небі зійшлося для того, щоб ми познайомилися, зустрілися і щоб я переїхала до нього жити сюди у Німеччину. Це було літом, багато років назад, <laughs> більше 10 років назад. У мене на той час був хлопець, з яким я зустрічалася. Я дуже хотіла підтягнути англійську мову на літніх канікулах. І я про це сказала вслух, і мій хлопець такий каже, типу, от я знаю класний сайт, де зависають багато іноземців, можна там поспілкуватися англійською мовою. Чат-рулетка. І я така: клас, чудова ідея, дякую. Чому в мою наївну голову не прийшло ніяких думок з приводу того, що мій хлопець знає про такий сайт, я не знаю. Нам з ним було не по шляху, тому нічого страшного, дякую йому за цей внесок у моє життя. Зайшла я на той чат, і на той момент там ще не було ні відео, ні фотографій, нічого. Тебе рандомно з якоюсь однією людиною з'єднує. Далі абсолютно всі люди, перше, що вони писали, це вік, стать, ім'я, локація. Мені здається, ім'я навіть не завжди питали. <laughs> Типу, якщо не проходиш по статі, віку і локації, то нафіг питати тебе ім'я. Мій чоловік на той момент, він був ледь не єдиною людиною, який розпочав розмову не з цього питання, а він спитав щось таке, чи можна вибачити зраду у стосунках, чи щось таке. Коротше, у нього на той момент теж була дівчина, і у них там щось відбувалося, вони там щось посварились, і він зайшов у чат за психологічною підтримкою. А я ж, щоб підтягнути англійську. <laughs> І у нас так жваво зав'язалася наша розмова, що ми дуже довго переписувалися, і потім ми обмінялися скайпом, і потім ми з ним зідзвонилися, і я просто була у захваті від його голосу. Але я така, у мене є хлопець, я студентка, а він ще вчився в школі. Я тоді ще не розуміла, що тут у Німеччині довше вчаться у школі, ніж в Україні. І у мене в голові він був такий, типу, а, малий пацан. <laughs> І я, коротше, ніяк не розглядала ці стосунки, аж допоки до мене не дійшло, що ми з ним взагалі-то одного року народження. І далі, через багато вже багато років, після того, як ми з ним переписувалися, у нас знову зірки всі зійшлися, що ми вперше за весь час нашого знайомства, і він, і я були без хлопця, без дівчини. І я зробила паспорт, і я приїхала. А що було далі, у мене є у хайлайтсах. <laughs> Можете подивитися.